Дизельний генератор Kraft&Dele K D шістсот дев'яносто один – це високопродуктивний пристрій, який забезпечує стабільне постачання електроенергії. Цей генератор розроблений для використання у найрізноманітніших умовах, включаючи промислові підприємства та будівельні майданчики. Генератор K D шістсот дев'яносто один ідеально підходить для забезпечення резервного живлення у разі перебоїв з електропостачанням. Він може використовуватися як основне або резервне джерело живлення для електрообладнання, інструментів, приладів та інших електронних пристроїв. Його застосування особливо актуальне в умовах, де потрібна висока надійність і стабільність електропостачання. Переваги K D шістсот дев'яносто один. Високоякісний дизельний двигун HEAVY DUTY з чотирьохтактним запалюванням від стиснення. Ефективна витрата палива завдяки функції змінної швидкості генератора. Знижені викиди шкідливих речовин. Дизельний генератор K D шістсот дев'яносто один – це надійне економічне рішення для забезпечення безперебійного живлення в будь-яких умовах. Детальніше в огляді від компанії КВЕРБ.